Втрата резервної копії, тобто сід-фрази, може призвести до безповоротної втрати доступу до вашої криптовалюти. Щоб уникнути такої катастрофи, є спосіб розділення резервної копії на декілька частин – бекап Шаміра. Бекап Шаміра – це надійний стандарт безпеки сліп тридцять дев'ять, що усуває найпоширеніші ризики, втрата та крадіжка. Із представлених в нашому магазині криптогаманців бекап Шаміра підтримує Trezor T, Trezor Safe три та Keystone три Pro. Проте саме компанія Trezor була першою у світі, хто реалізував повнофункціональний стандарт безпеки сліп тридцять дев'ять, тобто бекап Шаміра. Цей метод дозволяє створити декілька спільних унікальних частин відновлення для резервного копіювання ваших особистих ключів та вказати поріг, тобто скільки частин потрібно, щоб відновити доступ до вашого гаманця. Кількість таких спільних частин, які називаються Shares, тобто акції, може бути від двох до шістнадцяти. Це ви обираєте самі при налаштуванні. Також ви самостійно вказуєте поріг, тобто скільки потрібно об'єднати таких частин, щоб відновити доступ до гаманця. Наприклад, три акції, поріг два. Створюєте три акції, спільні ресурси, тобто частини резервної копії. Об'єднавши будь-які дві з них, відкриють доступ до вашого гаманця. А зараз на прикладі Trezor Safe три я покажу, як це працює. Відкриваю програму Trezor Suite і під'єдную свій Trezor. Дозволяю використання пристрою на комп'ютері та натискаю «Налаштувати мій Trezor». Прошивка вже в мене встановлена. Перевірку справжності пропустити не можна, тому проходжу її ще раз. Далі навчання пропускаю і одразу переходжу до пункту «Створити резервну копію». Тут обираю бекап Шаміра. В першу чергу треба прийняти правила та умови і підтвердити це на пристрої. Після чого трошки почекати та знову повернутися до комп'ютера. Тут треба прочитати і прийняти маленький чек-ліст, що таке резервна копія та як її зберігати. Далі перейти знову до пристрою. Перший пункт Number of Shares. Це означає, скільки я хочу створити частин резервної копії. Ось тут я бачу пропоновані варіанти: мінімум дві, максимум шістнадцять частин. Для цього огляду я обираю три частини.
Наступний пункт налаштування – Set Threshold. Це так званий поріг, тобто скільки треба об'єднати цих частин, щоб відновити доступ до грошей. Оскільки я створюю резервну копію всього-навсього з трьох частин, то і відновлення я можу встановити всього-навсього з двох чи з трьох частин. Наприклад, якщо обрати резервну копію з десяти частин, то і поріг можна встановити вже з більшими варіантами від двох до десяти частин. Тепер я переходжу до останнього пункту налаштування резервної копії Шаміра – це запис слів всіх трьох частин. Кожна частина буде складатися з двадцяти англійських слів. Дуже важливо не тільки записувати правильно слова, але й ще дотримуватися послідовності. Ці слова беруться із спеціального словника Шаміра, який не співпадає зі стандартним словником біп тридцять дев'ять. Також важливо зауважити, що перші три слова кожної частини однакові. Перші два служать ідентифікатором, щоб було розуміння, що ці частини відносяться до одного гаманця. А третє слово кодує індекс групи, що використовується в схемах Super Backup Шаміра. Ще важливо хочу наголосити, що для відновлення доступу до криптоактивів мені знадобляться будь-які дві частини із трьох записаних. Отже, першу частину резервної копії я вже записала. Тепер треба підтвердити на пристрої три рандомних слова, щоб бути впевненою, що я записала все правильно. Готово. Перша частина записана та підтверджена. Тепер таким самим чином я записую ще дві частини. Все, моя резервна копія готова, записана та підтверджена. Тому зараз я перейду в налаштування, кину свій пристрій в нуль та покажу вам, як відновити доступ до своїх криптоактивів із резервної копії Шаміра. Отже, від'єдную свій пристрій і знову під'єдную його до комп'ютера, проходжу всі обов'язкові кроки та на цьому етапі обираю «Відновити із резервної копії». Знову приймаю правила та умови на Трезорі та обираю, з якої кількості слів складається моя резервна копія. В мене це двадцять, обираю і тисну далі. Тут бачу повідомлення, що мені доведеться вводити перші дві-чотири літери кожного слова.
Дуже важливо відмітити, що в Trezor Safe три введення резервної копії відбувається на пристрої, який не під'єднаний до інтернету, що робить неможливим перехоплення резервної копії шахраями. Процес введення посимвольної резервної копії на маленькому пристрої дуже скрупульозний і потребує уваги, тому не поспішайте та виділіть достатньо часу для відновлення свого гаманця. Отже, першу частину своєї резервної копії Шаміра я вже ввела, і ще хочу вам розказати про дуже цікаву та корисну функцію. Якщо ви не бажаєте об'єднувати всі частини своєї резервної копії в одному місці, то ви можете спочатку ввести одну частину, від'єднати свій Trezor та переміститися в інше місце, де знаходиться ваша друга частина. І так робити, допоки не будуть зібрані всі частини відновлення до вашої криптовалюти. Отже, ви побачили, як я від'єднала свій Trezor, почекала деякий час і тепер продовжую на тому ж місці, де зупинилась. Тепер я хочу ввести третю частину своєї резервної копії і подивитися, чи вийде в мене відновити доступ до створеного раніше гаманця. Це чудово! Бачу на екрані пристрою, що моя резервна копія прийнята і вона дійсна. Тепер я можу користуватися знову своїм гаманцем. Дякую за перегляд, сподіваюся, що це було корисно. Якщо ви маєте якісь додаткові запитання чи побажання, пишіть в коментарях. З вами була Аліса із New Age Invest. До нових зустрічей. Па-па!